Вікусі 3,5 рочки. До дитячого садку вона піде вже восени. Цього моменту очікує з нетерпінням.
Там очень много интересного. Там игрушки. Там еще разные куклы. Там разные машинки. Там дети.
Прабабуся Вікторії розповідає, до садку дівчинку віддавати не поспішали та заздалегідь зареєструвалися в електронній черзі. Очікували більше року. Зізнається, нині мають час, аби підготувати дитину до садочку.
Готовим ее к детскому садику, рассказываем, что это такое, учим одевать самой носочки, штанишки, на горшочек, как спят там детишки. Чтобы она лучше привыкла, мы ходим на детские площадки, чтобы она пообщалась с детишками.
А ось Вові нещодавно виповнився рік. Малий тільки-но почав ходити та вимовив перші слова. Проте хлопчика вже зареєстрували до онлайн черги, ділиться матуся Тетяна. Жінка каже, чула, що місць у садочках недостатньо, та за рік їй вже доведеться повернутися на роботу.
Многие отзываются, да, что это проблематично, но мы пока еще с этой совсем немножко проблемой окончательно не столкнулись, но надеемся, что все решится благополучно. <laughs> Других вариантов у нас пока мест нету. Приходится в нынешнее время работать и только работать.
Спеціалісти ж заспокоюють, незабаром проблема нестачі місць у дитячих садочках може зникнути та прогнозують появу великої кількості приватних дошкільних закладів, адже в силу вступили нові санітарні правила для дитсадків. Тепер, кажуть, норми для утримання закладів значно пом'якшено.
Може функціонувати дошкільний навчальний заклад без наявності харчоблоку. Це досить складно для дошкільного навчального закладу створити той набір приміщень для харчоблоку. Харчування для дітей у цей дошкільний навчальний заклад можуть постачатися іншою юридичною або фізичною особою.
Також тепер садочку не обов'язково мати власну пральню, а батьки зможуть оснащати приміщення приладами для покращення мікроклімату, зокрема іонізаторами повітря. Загалом фахівці звітують, нові правила цілком доречні. Небезпечним називають лише дозвіл на облаштування садка двоярусними ліжечками.
В дошкільному навчальному закладі знаходяться діти досить маленькі, в яких ще не сформована вестибулярний апарат, і вони досить активні, тому тут ризики можуть бути саме із по травматизму. Тут тоді більше відповідальності покладається саме на вихователів.
Проте, як зазначають фахівці, вибір, до якого саме садочку віддавати свого малюка, приватного чи державного, все одно лишається за батьками. Аліна Салєва, Микола Ходолій. Новини 51-го.